Дуріть дітей і брата сліпого, дуріть себе, чужих людей, та не дуріть Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара і повіє огонь новий з Холодного Яру.
Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших. Тарасе, батьку, ти нас всіх пробач за те, що заповіт твій не читали, за сльози матерів, за їхній плач, коли дітей у домовину клали. Тарасе, батьку, ти пробач земний наш гріх. Тобі з небес видніше нашу долю. З колін встаємо, не жаліємо ми ніг у боротьбі за незалежну волю. Ти бачиш, батьку, у душі руїну, ти бачиш в серці спалені мости, до чого супостат довів країну. За огріхи ці молимо прости.
Ми у очах плекаємо надію, здіймаючи свій погляд до небес. Воскресне Україна, щиро мрію, так як і ти колись для нас воскрес. Не сталось так, хоч ми і намагались, все нам лихий в колеса палки пхав. Робили крок і знову спотикались, заснули всі, як ворог ще не спав. Пробач нам, батьку, немічним ягнятам, що довго не скидали так кайдан. Та впаде голова з плечей у ката і зацвіте по-новому наш лан. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте зайти на нашу сторінку Ютубу та підтримати нас своїм лайком. Також
Підписуйтесь на канал.
вступайте в нашу групу ВКонтакті, ссылки будуть в описі під відео. І давайте підтримувати українськомовний інтернет та українськомовний Ютуб разом, бо тільки ми зможемо побудувати нову Україну. Ми повинні встати і діяти. Ми нова нація. Ми досягнемо успіху. Слава Україні!
Героям слава! І не забудь поділитися цим відео зі всіма своїми друзями. Став лайк нам.